Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Вибіркове право секретар Теофіпольської селищної ради без черги прописалась ось у цьому будинку. Десяток сімей з цього дому вже десятиліттями добиваються права на реєстрацію. Містяни покликали народний контроль. Ще 26 років тому двоповерховий будинок фактично у центрі Теофіполя експерти визнають аварійним і наполегливо рекомендують знести.
Казали, що дом в аварійному стані ніхто приписувати не буде.
Ну, зверталися ж, чи відколи то було? Ні, аварійний дом ніхто не приписує.
Але раптово на другий поверх заселяються нові мешканці, навіть встановили нові двері. Сусідкою стала секретар селищної ради Валентина Губіна. З гордістю демонструє рішення виконкому, квартира її. Ось цей документ дивним чином вперше бачать і члени виконавчого комітету. Не пам'ятають, щоб голосували за виділення квартири.
Вирішили проект рішення про розгляд заяв громадян прийняти як рішення виконавчого комітету селищної ради.
Тобто це значить реєстрацію надати їй.
Получається так.
І тоді надавали їй на приписку, не на прожиття.
Засідання виконавчого комітету має право скликати селищний голова чи його заступник. І поки керівник Теофіполя був у відпустці, ініціативна жінка взяла все у свої руки, зібрала 6 членів виконкому і з голосу підняла питання про свою житлову проблему.
Я особисто сама в Теофіполі не зареєстрована. Я би теж хотіла в Теофіполі зареєструватися.
Дозволити виділити житлову площу в старому будинку по вулиці Небесної Сотні, 13, де є вільні кімнати не для проживання, без вручення ордеру, а щоб мати можливість отримати реєстрацію для того, щоб стати на квартирний облік.
На квартирну чергу вона так і не встала, а от будинок, який мали зносити, раптово ставлять у чергу на капітальний ремонт, не пошкодувавши на нього величезних коштів з бюджету містечка. Хто був ініціатором те, щоб все ж таки капітально відремонтувати цей будинок?
Депутати підняли це питання, секретар підходила по цьому питанню.
Зустрітись із новою щасливою мешканкою аварійного будинку знімальній групі так і не вдалося. У Теофіпольському відділі поліції, куди й прийшли журналісти народного контролю, пояснили, вже відкрили провадження за цією справою.
Службове підроблення або внесення службовою особою до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей. Наразі триває досудова перевірка.
А ми і надалі будемо стежити, як проводитимуть розслідування, і вимагатимемо, аби усі мешканці тепер вже не аварійного будинку могли у ньому зареєструватись. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.